Друковане видання найбільшого вишу Закарпаття «Погляд» інформує, аналізує та міркує завдяки художньо-публіцистичним жанрам про життя університету вже двадцять п'ять років. Газета – невід'ємна частина Ужгородського національного університету, каже ректор Володимир Смоланка.
Впродовж двадцяти п'яти років наші студенти, наші викладачі, а також люди, які дотичні до університету і мешканці нашого міста, читають цю газету. Це газета, яка показує актуальне життя нашого університету. Це газета, яка розкриває деякі сторінки історії нашого університету. Це газета, яка дає аналітичні матеріали стосовно освіти, процесів, які проходять в освітній сфері країни, а також нашого університету в першу чергу. Це газета, яка згадує багатьох людей, які працювали в нашому університеті. Це газета, яка присвячує величезну кількість уваги нашим студентам.
Газета змінюється, реагує на тенденції, зокрема й у плані сприйняття з боку читачів. Орієнтується на легкість та й загалом намагається не пасти задніх в інфопросторі.
Я іноді навіть дивуюся, що газета, хоча вона виходить один раз на місяць, як швидко і актуально переробляється інформація. Іноді я відкриваю газету і думаю, так вчора ж ця подія тільки відбулася, і вона вже відображена в газеті. А ми звикли, що це зазвичай в засобах масової, електронних засобах масової інформації е, така оперативність е, присутня, а тут газета завжди тримає руку на пульсі. І матеріали завжди свіжі. От вони, відчувається така легкість, коли читаєш цю газету, і свіжість. Мені це дуже це подобається.
Газета – творча майстерня, яка викувала вже не одне покоління журналістів. Одні продовжили працювати в друкованих медіа, інші перейшли на радіо, телебачення чи в онлайн-ЗМІ, а хтось узагалі знайшов себе в інших сферах життя.
В газеті працювало близько сорока працівників. Фактично школу підготовки пройшли за двадцять п'ять років п'ять поколінь. Це надзвичайно різні покоління, від доінтернетного до покоління цифрового, це своє бачення, це своя реалізація жанрова, тематична, дизайну. Тобто надзвичайно дуже такий ємкісний період, і багато із працівників «Погляду» сьогодні стали дуже відомими журналістами.
Ольга Брайлян працювала в газеті упродовж усього навчання на відділенні журналістики, верстальником, а згодом художнім редактором.
Мені подобалося, що це була універсальна платформа, де ми здобували журналістські навички. Пригадую, як я писала свій один з перших матеріалів про лимони в Ужгородському ботанічному саду. Я навіть боялася підійти до цієї працівниці, щось запитати, і мені вже помагав, допомагав тоді вже мій чоловік. Каже, я йду з тобою, <laughs> так смішно було. А потім вже е, так виявилося, що не соромилася йти ні до кого, і це мені знадобилося в житті.
Газета повідомляє про життя в різних структурних підрозділах університету. Факультет історії та міжнародних відносин облюбувала нинішня працівниця газети Софія Скиба і знайшла себе в жанрі інтерв'ю.
Мені подобається писати інтерв'ю, тому що я сама дізнаюся, по-перше, багато нового, інші люди дізнаються багато нового. Ну і я вважаю, що це той формат, який може якнайкраще представити людину, представити те, як вона займається, тому що вона сама говорить про себе, а не я подаю її роботу крізь призму свого бачення. Вона говорить те, що вона думає. Але, звичайно, це також важко, тому що у нас друковане видання, і мені треба ту живу мову, яку я чую, адаптувати до письмового варіанту і відредагувати, щоб все було відповідно до правил.
Шукати себе в жанрах, стилях, темах, вникати в особливості роботи в редакціях можуть студенти та викладачі. І для цього не обов'язково навчатися чи викладати на відділенні журналістики. Часопис відкритий для співпраці з усіма охочими. А для УжНУ газета залишається особливістю. Адже попри всі труднощі й конкуренцію через цифровізаційні процеси, друковане видання продовжує жити. І його чекають на початку кожного місяця в усіх структурних підрозділах університету.
Газета, що дає життя статтям.